Сьогоднішні події на е, трасі Хмельницький-Чернівці розгортаються чим далі, тим більше. Величезна кількість машин із однієї, і з другої сторони спричинена тим, що працівники е, ТзОВ ВКТ «Арго», яким не виплатили зарплату за більше, ніж вісім-дев'ять місяців, протестують у вигляді переходу на, на, на переході е, пішохідному. Дійсно, вони звернулися до мене, як до депутата обласної ради, із зверненням з тим, щоб я на сесії обласної ради двадцять першого числа е, звернувся із трибуни обласної ради до е, депутатів і означив цю ситуацію. Сьогодні я тут, депутатський запит вчора зареєстрований в обласній раді, і по ньому я буду двадцять першого числа говорити на сесії. Що далі буде, як розгортатися події, будемо бачити. Міліція, яка е, тут в даний момент мала би е, зберігати громадський порядок, з самого початку не задекларувала е, права громадян під час е, акції протесту, не, не сказала водіям, як їм поводитися, тобто пасивно спостерігала за подіями. Е, як ситуація розгорнеться далі, будемо бачити. Працівники сказали, що вони готові боротися за свої кошти, за свої гроші в доволі в активний спосіб. Зараз вони перекрили дорогу тут, вони готові протестувати коло е, Генеральної прокуратури в Києві, вони готові, готові протестувати скрізь, тому що більше десяти мільйонів гривень заборгованості і далі не видають людям, мотивуючи тим, що нібито має бути е, процедура банкрутства. Але насправді, за словами людей, більше трьохсот тисяч гривень реалізації від е, жестяної банки в Росію пішли на покриття е, зарплати працівникам е, бухгалтерії і відділу кадрів, транспортникам, оскільки підприємство не, не працює фактично, є тільки на складах продукція, яку можна реалізувати. Фактично е, розраховуватися із, з, з, по заборгованості із працівниками е, гончарі не планують. Більше того, люди говорять, що потужності виробництв в Заставні і в Путилі розвиваються невідомими особами, а тут устаткування, за їхніми словами, перевозиться в іншому напрямку. Тобто ухиляються від відповідальності власники і ті, хто мав можливість це зробити на чернівецькому рівні, і ті, хто це робив через київські напрямки, оскільки ми знаємо, що в свій час із Генпрокуратури були емісари, які хотіли власність цього підприємства взяти під свій контроль, і працівники банку, Ексімбанку, в якому було закладено майно в свій час. Тобто в даний момент люди протестують. Що буде далі, будемо знати. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з своєї сторони буде це питання контролювати. Я, як депутат обласної ради, буду далі триматися на контролі. Події, які будуть далі, будуть далі розвиватися, будемо коментувати засоби масової інформації.